Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Свідками історичної події ми з вами вже всі стали. 27 червня Україна нарешті після нелегких часів підписала угоду з Євросоюзом. І ми всі зробили цей день. 28 червня ми святкуємо День Української Конституції. Тому приводів для святкування в нас багато. І сподіваюся, що найближчі вихідні більшість із нас покличуть на свіже відкрите повітря, кому працювати, кому просто гуляти, а кому, можливо, щось і значно відповідальніше. Тому, звичайно, цікаво знати, якою буде погода. Взагалі, трохи відхилившись від прогнозу, хочу сказати, що погода неймовірно гармонійна з нашими подіями, тому що буквально напередодні 27 червня балканський циклон заливав дощами Україну, було сумно, холодно, 12-17 градусів тепла, це практично були вересневі, а то й жовтневі показники, але вже після історичної події, про яку я вже згадала, погода починає покращуватися. І впродовж суботи, неділі та понеділка у більшості областей України переважатиме високий атмосферний тиск, який організує антициклон, опадів суттєвих не буде, і температура повітря нарешті дасть змогу нам відчути, що ж таке справжнє літо. Тепер трошки детальніше. В суботу опади малоймовірні, лише на крайньому сході залишаться невеликі дощі, і температура повітря буде вкрай комфортною від 20 до 26 градусів тепла. У неділю від півночі до півдня, від заходу до сходу, опадів в Україні не очікується, скрізь світитиме сонце і стане ще тепліше на кілька градусів 22-28, а на заході та півдні навіть і до 30. В понеділок така комфортна погода втримається, літо триватиме, переважно без опадів, 22-28 і місцями до 30. Лише на крайньому заході почнуться невеликі дощі. Київ, звичайно ж, разом з усією Україною. В усі вихідні суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря буде комфортною. У суботу 20-23 градуси, а в неділю та понеділок тепліше ще на кілька градусів – 23-26 вище нуля. Гарних вихідних!